Тобі, Богу і Творцю моєму, в Тройці святій славленому, Отцю і Сину, і Святому Духу поклоняюся, і вручаю душу і тіло моє, і молюся. Ти мене благослови, ти мене помилуй, і від усякого мирського, диявольського і тілесного зла позбав, і дай у мирі без гріха перейти день цей на славу Твою та на спасіння душі моєї. Амінь. В руки Твого превеликого милосердя, о Боже мій, вручаю душу і тіло моє, почуття та слова мої, поради та помисли мої, діла мої та всі порухи мого тіла і душі, вхід та джерело моє, віру і дім мій, сьогодення та кінець життя мого, день і час останнього подиху мого, смерть мою, упокоєння душі та тіла мого. Ти ж, о премилосердний Боже, всього світу гріхами неподолана благосте та незлобливість. Господи, мене, найбільшого грішника серед людей, прийми в руки захисту Твого та позбав від усякого зла, очисти безліч беззаконь моїх, подай виправлення злому та нещасливому моєму життю, та від майбутніх гріхопадінь лютих завжди охороняй мене, щоб я нічим не прогнівив Твоє чоловіколюбство. Ним же покривай неміч мою від бісів, пристрастей та злих людей, ворогам, видимим та невидимим, заборони до мене дорогу, направляючи мене на путь спасіння. Доведи до себе пристановища мого та краю моїх бажань. Даруй мені кінець життя християнський, безсоромний, мирний, від повітряних духів злоби зберігши. На страшнім Твоїм суді милостивий будь до раба Твого та постав праворуч разом з благословенними Твоїми вівцями, щоб з ними Тебе, Творця нашого, славити навіки. Амінь. Слава Тобі, Царю, Боже Вседержителю, що божественним Твоїм та чоловіколюбним промислом сподобив мене, грішного та недостойного, від сну піднятись та отримати вхід святого дому Твого. Прийми, Господи, і голос моління мого, подібний до святих та розумних Твоїх сил.
Та благоволи серцем чистим та духом смиренним приносити Тобі хвалу скверними устами моїми, щоб я, уподібнившись мудрим дівам, зі світлою свічкою душі моєї, славив Тебе в Отці та Дусі, слави мого Бога Слова. Амінь.